Ось вам п'ять переваг теплоакумуляційного каміна з димооборотом від каміна однотрубного в корпусі з вати. Номер один. Економічність. Завдяки теплоакумуляційному корпусу і додатковому димообороту теплова енергія, яка виробляє камін, може бути використана для опалення приміщення. Це дозволяє заощаджувати на опаленні і знижувати витрати на енергію. Номер два. Це буде комфорт. Теплоакумуляційний корпус зберігає тепло і випромінює його після того, як камін перестав горіти. Це дозволяє створити комфортний мікроклімат протягом тривалого часу. Номер три. Максимальна тепловіддача. Теплоакумуляційний корпус дозволяє зберегти і використовувати тепло після того, як камін перестав згоряти. Додатковий димооборот забезпечує більш ефективне згоряння палива, що дозволяє каміну генерувати більше тепла. У порівнянні каміна з корпусом з вати, теплоакумуляційний корпус не пересушує так повітря. Додаткова теплоакумуляція не дозволяє надлишковому теплу виходити з корпусу, приділяє його більш рівномірно по будинку. Таким чином, камін не створює дискомфорту для людей. Камін з теплоакумуляційним корпусом та додатковим димооборотом може коштувати дорожче, ніж однотрубний камін, проте завдяки його економічній роботі він може зекономити витрати на пальне в майбутньому. Отже, теплоакумуляційний камін з додатковим димооборотом має кілька переваг перед звичайним однотрубним каміном у корпусі з вати. Він є ефективним та економічним джерелом енергії, не пересушує повітря та забезпечує максимальну тепловіддачу. Крім того, він є екологічно чистим та має ефект затримки, що дозволяє зберігати оптимальну температуру протягом усього часу.